Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на липень дві тисячі п'ятнадцятого року. перше липня, середа. О шістнадцятій годині запрошуємо на зустріч із фахівцями нетрадиційної народної медицини за темою «Здорове харчування в літній сезон». О сімнадцятій годині лекцію «Інформаційна безпека України» прочитає Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». третє липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині святковий захід до народного свята Івана Купала проведе Нелла Ларіонова. О сімнадцятій годині до Дня архітектури України вечір запитань і відповідей «Архітектурне обличчя Києва» з Тетяною Лапієвою. восьме липня, середа. О шістнадцятій годині інформаційний огляд соціально-політичних подій в Україні проведе Володимир Гончаренко. О шістнадцятій тридцять до Українського дня родини бесіду «Щасливий той, хто щасливий в себе вдома» проведе Володимир Скурчинський. О сімнадцятій тридцять огляд новин із сайтів інтернету проведе Ростислав Черновський. десяте липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині інформаційний огляд «Громадське життя в Україні» проведе Тетяна Лапієва. О сімнадцятій годині лекцію на тему «Статус корінного населення кримських татар» проведе Микола Рибальченко. п'ятнадцяте липня, середа. О шістнадцятій годині бесіда для садоводів та городників. Ця шкідлива гусінь. У клубі «Мій дім сад город» проведе Валентина Скурчинська. О сімнадцятій годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими.
сімнадцяте липня, п'ятниця. О шістнадцятій годині історичний екскурс «Чисте серце, світлий розум» до сто п'ятиріччя від дня народження Федора Рау, відомого сурдопедагога та дефектолога, проведе Володимир Скурчинський у клубі «Кліо». О сімнадцятій годині інформаційний калейдоскоп «Пульс планети» з Тетяною Лапієвою. Влітку культурний центр готує цікаві екскурсійні програми по місту Києву та за його межами. Ми пропонуємо відвідати музеї та галереї, виставки квітів, ботанічні сади та парки, заміські екскурсії в Білу Церкву, Переяслав-Хмельницький, Умань, Чернігів. Слідкуйте за рекламою та інформацією на нашому сайті. Дякуємо за увагу!